Подарунок до Дня Незалежності. На Запоріжжі підірвали автомобіль, у якому їхав колаборант Іван Сушко, очільник тимчасово окупованого селища Михайлівка. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ще один гауляйтер тимчасово окупованої частини Запорізької області Володимир Рогов повідомив, що після вибуху Сушка доправили до лікарні у критичному стані, де він і помер, а сама вибухівка була під сидінням. Про призначення Івана Сушка голови окупаційної адміністрації Михайлівки стало відомо наприкінці квітня цього року. Також відомо, що до того, як чоловік погодився на співпрацю з ворогом, він працював тамадою. Свого часу зрадник України служив у десантно-штурмових військах Зе Ес У. Нагадаю, днями раніше російські пропагандисти заявили про замах на життя гауляйтера тимчасово окупованого Маріуполя Костянтина Іващенка. Йдеться також про вибухівку в автомобілі, але чоловік залишився живий.